Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Романа Зозулю нагороджено почесним нагрудним знаком за сприяння армії. Колишній форвард «Динамо» Дніпра та збірної України Роман Зозуля отримав державну нагороду – почесний нагрудний знак за сприяння армії. Неймовірно цінна нагорода для мене. Подвійно приємно, що за підписом легендарного головнокомандувача ніколи не вважав, що роблю щось надзвичайне. Наш обов'язок включатися максимально і допомагати всім нашим захисникам, бо тільки їхній внесок у перемогу неоціненний. Дякуємо воїнам за можливість бути корисним. Дякую волонтерам за те, що завжди на зв'язку. Слава Україні та її героям, написав Зозуля у Фейсбук. «Динамо» готується суттєво прорідити склад після слабкого сезону 2023-24. Трьом гравцям київського клубу порадили шукати нове місце роботи. Йдеться про форварда Владислава Супрягу та дует африканських вінгерів Беніто і Самба Діало. Усі троє мають контракти до 2026 року, але майже не приносили користі упродовж сезону. Супряга через постійні проблеми зі здоров'ям награв усього 54 хвилини, оформивши 2 асисти. Беніто грає значно більше 541 хвилина. Проте також без феєрії 2 голи плюс 1 асист. Діало колись вважався ледь не головним активом «Динамо». Новому Мане вже 21 рік, а він досі не має жодної результативної дії за першу команду. Новий клуб в Україні визначився з головним тренером. Як стало відомо, новостворене «Полісся-2», яке виступатиме у другій лізі, очолить Імад Ашур. Ашур досягнув непоганих результатів з юнацькою командою СК «Дніпро-1». Команда йде на третій сходинці чемпіонату України У-19 і регулярно постачає якісні кадри для дорослого складу. Разом з Ашуром до Житомира вирушать тренер з фізпідготовки Антон Дяченко, помічник Шиль Кішан та частина юних талантів. Кістяк «Полісся-2» складуть гравці 20-22 років. Додамо, що спортивний директор Дунайської стреди та помічник Сергія Реброва у збірній України Гліб Платов називав 36-річного Ашура найперспективнішим молодим тренером країни. Ми усі Довбик. Каталонська преса закликає допомогти українцеві виконати надскладну місію у Ла Лізі. Український форвард проводить вражаючий сезон за червоно-білих. Артему Довбику вдалося швидко адаптуватися до вимог Мічела і стати найкращим бомбардиром клубу. Жироні залишилося зіграти лише одну гру в чемпіонаті Іспанії. І хоча каталонці вже оформили вихід в Лігу чемпіонів, залишилось розв'язати найскладніше завдання – допомогти Артему Довбику завоювати Пічічі і завершити сезон перемогою. Наразі в українця 21 гол в Ла Лізі, а у головного конкурента Сьорлота 23 забиті м'ячі. Жирона свій матч проведе у п'ятницю 24 травня проти Гранади, а Вільяреал зіграє з Осасуною 26 травня. Саме тоді нагорода знайде свого переможця. Каталонське видання закликає товаришів по команді українця допомогти йому стати найкращим бомбардиром Жирони в історії Ла Ліги, а також виграти Пічічі. Перша сторінка видання вийшла з фотографією Артема і надписом «Ми усі Довбик». Нагадаємо, український форвард зіграв за Жирону 38 матчів у всіх турнірах, забивши 21 гол і оформивши 9 результативних передач.
Мудрик написав чотири слова на прощання з Почеттіно. Лондонський клуб запалив вечір новиною про дострокове прощання з Маурісіо Почеттіно. Аргентинець відпрацював на Стемфорд Брідж всього один непростий сезон, але завершення було позитивним: 5 перемог поспіль та вихід у єврокубки. Михайло Мудрик також завоював довіру тренера. Під керівництвом цього тренера українець провів 41 матч, оформивши 7 голів та 2 асисти. "Дякую вам за все", лаконічно написав Мудрик, прикріпивши спільне фото з Почеттіно. Попереду Євро 2024 і кілька тижнів відпустки, тому Челсі має вдосталь часу для пошуків нового головного тренера. Динамо зберегло шанси стати сіяним у кваліфікації Ліги чемпіонів. Відомі потенційні суперники киян. Через перемогу Аталанти у фіналі Ліги Європи Динамо наразі не потрапляє у посів другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, повідомляє журналіст Ігор Семйон. Проте шанс стати сіяним у білосиніх залишається. Для цього необхідно, щоб Аталанта завершила сезон у топ-4 в чемпіонаті Італії. Якщо Динамо залишиться поза посівом, то потенційними суперниками будуть Славія, Чехія,
Зальцбург, Австрія та віце-чемпіон Туреччини. Це може бути Галатасарай або Фенербахче.
А у випадку, якщо кияни будуть сіяними суперниками, можуть стати Партизан, Сербія та Лугано, Швейцарія.